Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що невидиме, не має запаху, але може бути смертельно небезпечним. Тому я і замовив отакий от датчик CO та чадного газу з AliExpress. У мене вже в домі є один із датчиків, але я хочу, щоб у мене був в кожній кімнаті отакий от датчик. Так як нещодавно став, можна сказати, свідком одної із трагедій, де загинуло двоє людей молодих через те, що ігнорували отакий от, можна сказати, схожий датчик, але вони його проігнорували. Ви коли-небудь задумувались, друзі, що повітря у вашому власному домі може стати загрозою? Я говорю про витоки газу та чадний газ CO. Це не те, про що варто думати. Це може трапитись з кимось іншим, але й не зі мною. Це питання кожної оселі насамперед, де є газова плита, котел, камін або навіть пристрій для грилю в гаражі, або взагалі автомобіль заведений у вашому гаражі. Давайте розберемося спочатку, що таке чадний газ CO. CO утворюється при неповному згорянні палива газу, дерева, вугілля. Він невидимий, не має смаку та запаху. Ви його не відчуєте, поки не стане занадто пізно. Симптоми отруєння – це головний біль, запаморочення, нудота, а в критичних випадках втрата свідомості та летальний наслідок. Щороку тисячі людей по всьому світу гинуть через отруєння чадним газом. А витік природного газу – це ризик вибуху та пожежі. Майте на увазі, що до природнього газу додають одорант, щоб ми відчули запах. Але під час сну або в іншому приміщенні цей запах можна не відчути. Ось тут і з'являються наші невидимі захисники. Це датчики газу та чадного газу. Один із них зараз я тримаю в руках, і ми його будемо тестувати. Зазвичай це невеличкі, часто недорогі пристрої, які можуть врятувати життя. Вони працюють цілодобово, вони вдихають і видихають повітря, а також гучно сповіщають вас при перших ознаках небезпеки, даючи час на реакцію, вимкнути прилад, відкрити вікна, вивести родину на свіже повітря та викликати службу порятунку. Ну що ж, друзі, прочитав вам трошки лекції, а зараз будемо перевіряти оцей пристрій, що прийшов мені з AliExpress. Цей пристрій живиться від 220 вольт, але може також живитися, десь я про нього читав. Так. Від 100 до 240 вольт він може живитися від 50 та 60 Гц.
Він дуже гучний, 85 дБ з 3 метрів. Це дуже гучно. Так, що в нас тут є? Можна його вимкнути, вімкнути. Він показує температуру, він показує вологість, він показує рівень CO, газу. І от такі у нього є стандарти. Не буду вам перечисляти. Сфокусується нижня. Ось стандарти, в яких він працює. Ну що ж, друзі, перевіримо його на те, як він працює. Зараз візьму подовжувач. І так, друзі, знайшов отакий от подовжувач, вмикнув його в 220 вольт і вмикаємо наш отакий от датчик. І бачимо, що йде відлік. Відлік іде у зворотньому напрямку. А я трошки перемотаю, щоб скоріше для вас це пройшло. І потім вімкну. Так, друзі, відлік іде. І хочу вам сказати, що деякі вважають, що це не потрібна витрата. Але давайте порівняємо: вартість хорошого датчика – це вартість 2-3 піц. Це значно менше, ніж лікування чи, не дай Боже, поховання. Це не технічна іграшка, а базовий елемент безпеки. Такий же обов'язковий, як вогнегасник та аптечка. Якщо у вас є пожежна сигналізація, то чому б не мати сигналізацію від газу? Особливо це стосується будинків із старим газовим обладнанням, закритими приміщеннями з камінами або гаражів, де може стояти автомобіль. І головне, це захист для найвразливіших, це діти, людей похилого віку, які можуть не відчути симптомів, а також дитячих домашніх улюбленців, які низенького росту, і CO буде опускатися низько і першим їх вразить. І так, друзі, до кінця доходить вже відлік. Це датчик тестує сам себе, також аналізує якість повітря, як бачимо. Так, трошечки залишилося ще 17 секунд. Так що, друзі, давайте ставитися до безпеки серйозно, не чекайте щасливого випадку. Вартість цього маленького пристрою – це взагалі невимірна цінність спокою та безпеки вашої родини. І так, дійшло до нуля. І що ми бачимо? <clears throat> Ми бачимо, що у нас от такі от показники. Це у нас зараз мигає зелений колір, це значить, що все добре у нашому повітрі. Також ми бачимо тут, що у мене 74% вологості. Це достатньо волого, так як я зараз знаходжуся на лоджії, і в мене тут сушиться, можна сказати, одежа. 14 градусів. Всього-навсього, ну, не знаю, може трошечки навіть занижене, тому що, а може і ні, так як газ у нас ще не вімкнули після випадку того з загибеллю людей, то в квартирі достатньо холодно.
Плюс було відчинене вікно. Ну що, друзі, давайте зараз протестуємо. Я зараз візьму балончик з газом і пшикну. Так як перед цим я його перевіряв, він навіть реагує навіть на воздухоочисник. <laughs> Так що зараз беру газ і пробуємо. Знайшов отаку стару запальничку, може в ній там ще й газ той трошки є. Де воно тут? Оба. Бачите? Відчув. Пищить. Відчув газ. Цікаво тільки, де взяти CO і як швидко він пройде. Зараз подмухаю. Не проходить. А, пройшло, бачите? Загроза менше, менше і менше. Тобто його не обов'язково зразу відключати. Він, якщо не буде загрози, воно все само собою пройде. Ну, ще раз попробую, просто знизу трошки підпущу. Побачимо, як буде змінюватись. Чи він зразу? Хоча тут дуже-дуже мало того газу на самому ділі. Оба. Таки піймав трошки газу, зразу почав мигати і сповіщати нас. Зверху тут три кнопки. Можна вимкнути, наскільки я зрозумів, одною кнопкою можна вимкнути просто екран, але буде він працювати. Інша кнопка у нас з цієї сторони гучність, мабуть, я так думаю. А, це просто вимикає гучність, коли він кричить. І третя кнопка вимикає його. Просто вмикає, вимикає. Ага. Навіть не знаю. А, це в нас тест, друзі, це тест. Якщо два рази нажати, просто тестує. І так, зараз ми щось запалимо і подивимося, як він реагує на CO2. Той, на CO, так. Візьму ще одну запальничку, яка працює, знайшов. І зараз попробую просто палити вогонь. Просто палю вогонь. Ну, я думаю, дуже мало, в принципі, з неї виходить CO, так як газ майже повністю згорає, його тут дуже мало. Давайте спробуємо зараз запалити сірник. Друзі, знайти сірники в квартирі, де проживає дитина восьмирічна, не так і легко. Але я знайшов. І так, запалюємо сірник. Так, запалив його і щоб скоріше дійшов дим, десь отут ним повожу.
В принципі, він повністю також згорає, але я думаю, дим зараз. Ого, бачите? Почав щось показувати. Це, мабуть, кількість CO. Але норма, можна сказати, допустима, так як не спрацював. І довго показує. Уже, бачите, сірник не горить, а ще показує CO наявне. Попробую його продути. І так як в повітрі смердить димом, оба, все, видулось. Так що, друзі, датчик реально працює. І що вам побажаю, бережіть себе та своїх близьких, підпишіться на канал, щоб отримувати більше корисних порад про безпеку та комфорт у вашому домі. А також ставте лайк, якщо відео було корисним, та діліться з ним друзями. Разом ми можемо робити наші домівки безпечнішими. Дякую за увагу. Всім добра!